Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні такий осінній сонячний день класний, але не суть. Сьогодні у нас на столі, бачите, отака звірина, отака апаратіна. Я вам скажу, це ще той Stihl, ще тих часів. Це швед, це не китаєць. Тут все отак чітко, класно. Але не суть. Значить, він ремонтувався. Він ремонтувався, мабуть, років так, не пам'ятаю, може чотири-п'ять назад. Тут стоїть уже китайська поршньова вінзоровська. Ну, не суть. І замінений тут карбюратор. Карбюратор тут також, е, карбюратор тут оригінальний стоїть, наскільки я пам'ятаю. Е, оце таке. Тут все, бачите, циферки вибиті. Все, ну, чітко, чин-чинарем. Значить, потрапила вона до нас з діагнозом, що вона не заводиться. Вроді би і паливо є, і все, все класно, але не заводиться. Значить, те, що я бачу, тут оця механізма, вона вже роздовбана у цьому пазу в самому корпусі. Капітально. Ну, в общем, будемо зараз діагностувати. Так, любі друзі, продовжуємо. Трошки нас відволікли. В общем, заміряв я компресію. От скільки показує. Що з маслом, що без. Ну, як показує практика, в таких пилках, в таких пилках у них компресія може бути від чотирьох з половиною там, до п'яти з половиною, до шести, до семи, до восьми. Зараз почнете розказувати, що а як же ж вісім, а от ти міняєш. Ну, це чуть-чуть не того класу пилка. Тут бувають такі моменти, бувають такі аспекти. Нормального сервіс-мануала по цій пилці у мене, на жаль, немає, де є вся інформація, яка тут повинна бути компресія і тому подібне. На жаль, нема. Але судячи із того, що, що тут є, я б сказав би, що вона должна працювати. От якось так. Ем, значить, тепер я хочу залізти сюди ось у вихлоп. Сюди ось у вихлоп. Давайте ось так трошки підніму, щоб вам було вище видніше. Залізти у вихлоп, подивитися у вихлопне вікно, що там взагалі твориться, що там робиться. І щоб можна було далі прийняти якесь рішення, зробити якусь дію, ту чи іншу. От якось так. Давайте зараз ми все це діло спробуємо відкрутимо. Не той ключ я взяв.
Щось, якийсь набор непонятний гайок, ключів. Тут на тринадцять не підходить. Ну, що ти, чоловіче? На чотирнадцять подавай. Ну, такого я ще апгрейда я ще й не бачив. Ну, та народні умільці вміють будь-що робити. Така цікава гайка, навіть не пойми з чого то. Так, знімаємо. Хоча повно масло. Прокладка. Так, тепер знімаємо тепловий екран. Тепловий екран. Так, а як би нам так. Ну, я вам скажу, не знаю, звісно, чи ви це побачите, але тут навіть є хон. Зараз спробую. Так, зараз ми вас піднімемо. Отак. Я думаю, що, що вам видно. Є там сітка хона, тобто воно тут ще не стерте. А от на рахунок того, що отам он гвинт должен бути, отам, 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 отам должен бути гвинт поддона, а його там немає. От оце може бути одна із причин. От якось так. Тому розбираємо далі, дефектуємо далі і дивимося, що в нас тут ще вийшло з ладу, що нам потрібно замінити. Ну, зрозуміло, що це такі речі непонятні також міняються зразу, не, не граючись навіть. От якось так. Тому що я продовжую розбираю, буде де щось цікаве, я включусь, покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. Тут ось до нас прийшов молодший научний сотрудник, співробітник.
Да.
От якось так. Значить, дивіться, зняв я карбюратор. Ну, вроді би йому тут нічого не бракує. Зама, штіль, все чітко.
Класно, нормально, ніде тут нічого не вироблено, не розбито. Засувки чіткі, все. Але є один нюанс. Ось дивіться, гвинт холостого ходу, як можете бачити, запердолений до, до всеру. Тобто він закручений до упора. Просто тут вже далі нема куди крутити. Бачите, все. Тут ліва різьба в ньому, він закручений до упору. Ну, судячи по всьому, десь тут щось, що то не без чогось, як то кажуть. Тому пробуємо, дивимось далі. Значить, це по карбюратору. Тепер коромисло, те, що отут ось крутиться, тут у цьому місці. Ось, якщо можете бачити, ось ця педалька, та що замикає провідничок. Бачите, як, як його зжерло, то воно там і бовтається. Якось так. Воно то по, по кругу тут така виточка, але зжерло, зжерло якраз, якраз там, де потерте. Ну і плюс тут ось посадочку так ось зжерло. Ну та не суть. Ну, навіть і тут видно. Видно, як воно його витерло. Добре. Вроді би пластмаса по пластмасі, бачите. От якось так. Тому що, розбираємо далі. Дивимось, що у нас тут ще може бути. Десь щось буде цікаве. Включу, покажу, може сальники десь щось, щось може десь таке. Тому я працюю. Так, продовжуємо, любі друзі. В общем, як можете бачити, голий картер, отаке грязне, занедбане, засране. Ну та не суть, це наш младший научний сотрудник відмиє. Значить, розібрав я, таки не витримав лихої долі. Якщо видно вам, то дивіться. Бачите, там вон є хон ще трохи, але ось уже з'являються напроти вікон лисини. Ось лисини вже є. Тут лисина, ось тут ось лисина з'являється. Ну і так само на всасі також. Блін, в мастилі грязне. Ось тут уже лисина також появляється. Тут ось лисина також є. В общем, почина поршнева лисіти. Хоча, я ж кажу, ось тут ось в цьому місці хон є, внизу є, так само і там. Давайте отак можемо повернути, показати. Оце ось це мастило із древесною стружкою. Це каже про те, що тут неякісний фільтр повітряний стоїть. Ну та не суть. По-хорошому його, звісно, бажано б замінити, тому що воно почало лисіти. Так, тепер наш поршеньок, да? тридцять вісім міліметрів. Діаметр, на жаль, я не замірив пальця, бо вони є різні. Десятка. десять міліметрів. Діаметр по наружі тридцять вісім. Також тут, в принципі, нічого йому так не бракує. Кольця, звісно, да, вже підтерті. Кольця підтерті нормально. І ось дивіться, ось пятно теплового прихвата, бачите, воно вже потягнуте, появились полоси.
Ось навіть дуже добре видно, що був прорив картерних газів. Бачите? Так. Ось в цьому ось місці. Бачите, тут прихвачувало, аж, аж блистить, не знаю, видно вам, не видно. Отак от дуже хорошо видно. А то так затирало. Ну, юбка потягнута, зрозуміло, да? Тепер такий момент по сальнику. Бачите, сіра полоска. Ото сальник стерло. І слід від ста-, від сальника залишився ось. Ось воно синє все. Ось синє. Його просто стерло. Тут така брова ногтем навіть, якщо можете чути, як клацає. Це отак працює сальник, отак натирає. Ну, тут з цієї сторони, я думаю, таке саме. Але щоб це подивитися, треба зняти штопорне кільце. Вони не дубові, ці сальники, але, але вони стерті. Воно, вроді би, ще й пружини, як можете бачити, але ж, але воно стерте, бачите. Це одна із причин, то, що може бути, і був підсос воздуха, підсос повітря. Із-за цих сальників. Ця штука сиділа крепко в нас, тут все на герметику було класно, ледь би одірвав. До цього претензій в мене нема ніяких. Значить, під питанням залишається поршньова гільза. Ну, я думаю, якщо ми сюди поставимо так само вінзоровську, якщо вона ще відпрацює три-чотири роки, нема сенсу купляти оригінальну. На даний момент оригінальна поршньова три сто, три двісті, ну, в залежності від наглості продавця. От якось так. Тому сальники під заміну, подшипники тут гарні, колінвал вроді би не звенить, колінвал цупкий, дебелий, до нього в мене претензій немає, в принципі, все класно. А от поршньова, звісно, да. Трошки вона вже своє відходила. Може б вона ще й, ще й робила, але вже як, як ми його розкидали, треба його зробити так, щоб більше вона до нас не верталася. Ну і залишається у нас, звісно ж, питання по карбюратору. Я його ще не вскривав, ще не дивився. Ну, в будь-якому випадку ми його вскриємо, подивимось, помиємо, почистимо. Бо хто зна, що тут, як тут, куди тут і в, і в яку сторону. От якось так. Тому на цій ноті будемо завершувати. Будуть у нас запчастини, де що у нас там буде. Будемо збирати, пробувати все це діло запускати і обов'язково вам все це діло покажемо. От на даний момент поки що так.
The next day.
Так, любі друзі, продовжуємо. Поки у нас там запчастини наші миються, ми отримали посилочку.
Від компанії Технолог чистоти. Вам, як завжди, дякую. Ось при вас відкриваю. Значить, користуюсь на регулярній основі їхньою хімією. Річ така шикарна, реально працює чітко бомбо. Значить, на цей раз, ну, тут, як завжди, да, видаткова накладна, там все, все як положено. Така от хімія, деталан для мийки двигунів, отака річ. Все, все чітко, все класно. Значить, вирішив спробувати заказати отаку штуку. Концентрат для виведення плям. Дуже часто використовується для виведення плям із салону автомобіля, але ж якщо в сім'ї є малі діти, ця річ реально допоможе, скажімо так. Зробимо такий подаруночок дружині. От така штучка буде. Спробуємо, подивимось, що воно, як воно. Обов'язково поділимося враженнями, що воно і як. Це одна. І ось п'ятерочка, деталанчик наш, все чітко, класно. Можете бачити, да? Отак от. Все, коробочка пуста, на цей раз подарунків нема. Ну, вони нам і не потрібні. Ми отримуємо те, за що ми платимо. Значить, оце так. Як можете бачити, ще раз покажу. Отака річ і деталан. Е, значить, рекомендірен технолог чистоти. Те, що треба. Ось бачите, навіть бутилочки їхні повторно використовуються. Технолог чистоти. Ви на вищому рівні. Якісна продукція, отака класна, чітка. Тому продовжуйте в тому ж дусі. У вас будуть клієнти, все у вас буде класно. Ще раз вам дякую, а ми далі продовжуємо працювати у цьому ось гармидері. Так, <clears throat> любі друзі, продовжуємо. Значить, дивіться, помив я все це діло. Це столітній нагар від тирси, він не відмивається. А так, як можете бачити, отак класно миє деталан. Ну, є тут потьоки невеличкі, але миє шикарно. Ось так виглядає кришка. Бачите, білесенька, ну це також тут від потьоків запальцав. Ось вам ще пару елементів. Все відмиває чітко, класно. Отак все це діло виглядає. Тому ще раз, технолог чистоти. Отак все чітко, класно. Користуємось і ви беріть, користуйтеся цією хімією. Річ шикарна. Значить, все це діло помили. Тут же все це діло розібрав. Сальнички є, придбав.
Все. Значить, прикол тут ось у цій ось резинці. Вона розкисша, як жаба. Навіть якщо сюди надіти кольцо пластикове, воно не держить, воно все це діло злазить. Це рідна резинка оригінальна, якщо бачите, написано Штіль. Да? Якось так. Тому все це діло будемо міняти. Поршнева буде китайського виробництва, це буде також китайського виробництва, бо на оригінальні запчастини шкода коштів, скажімо так. Ну, хазяїн барин, що маємо, то маємо. Яке сказали, таке і поставимо. Тому я потрошку зараз починаю все це діло набираю. І буде десь щось, якийсь моментик цікавий, обов'язково включусь, покажу. Так, <clears throat> значить, дивіться, ось наш сальничок новий. Тут ось є проточка під штопорне кільце. От якщо ви будете просто його пхати туди, є всі можливості, що ви порвете кромку. Значить, що я роб-, що я роблю? Беру полоску з бутилки з поліетиленової, кусочок одрізав, скрутив, як можете бачити, намастив все це діло. І акуратненько, акуратненько, отаким макаром, отаким макаром насаджуємо. І питаємось все це діло тепер висмикнути. Це все діло висмикнути. Раз. І все. І чітко, класно, бачите. Все офігенно. От якось так. Беріть собі до уваги. З іншої сторони, тут, в принципі, сідає все без проблем, абсолютно. Намастили, чик, прокрутили, посадили і все чітко, класно. От такий ось лайфхак. Користуйтеся. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, як можете бачити, Ц П Г зібрана, впускний колектор новий. Старий ми залишаємо, бачите, він такий, як, як кішка. Колечко також вже таке воно. Ось ось придавиш і лопне. Ми поставили новеньке. Бачите, воно тут бовтається, як сопля. <clears throat> Цю прийшлось таки добре, добре бити, щоб його посадити. Бачите, ще не до кінця сіло. Ну, це ми посадимо. От якось так. Тому зараз будемо все це діло збирати і, і збирати. Значить, дивіться, <clears throat> до речі, не показав, як розбирав. Оце ось масляний насос.
Отакого він типа. <clears throat> Значить, стоїть він ось тут. <clears throat> Хто зна, хто не зна, розповім вам його, як, як його достати від тіля. Якщо можете бачити, тут є різьба. <clears throat> Різьба М п'ять. От таким макаром. Все це діло закручується, він сидить ото там. Закрутили і плоскогубцями витягли, да і все. Таким самим макаром і забивається. Значить, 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 значить. Значить, це так. Ось дивіться, є ось тут отвір. Бачите, тут паз, а тут отвір. От треба, щоб цей отвір совпав із ось цим ось каналом. Із ось цим каналом. Получається, що приєднується масляний шланг донизу. Через оцей ось канал затягується шестеренчатим оцим насосом і нагнітається ось у цей отвір. Через цей отвір проходить по каналу, по цьому, і виходить ось, ось сюди, маже шину. От якось так. Тому я продовжую далі, ставлю цю річ, щоб не забути. Ну і збираємо далі все докупи. Так, продовжуємо. Все. Тут все це діло на місці, все притягнуто, прикручено. Як оцю резинку затягти? Елементарно. Мотузочка, проділи, наділи на резинку. Тут рукою прижимаємо за циліндр, за мотузочку тягнемо, витягуємо. Тобто тут все чітко, класно. Значить, дивіться, момент по масляному насосу. Якщо ви маєте і не знаєте, як він повинен стояти. Значить, на поддоні є там така от лівочка. В общем, ви масляний насос не переб'єте. А взагалі він ставиться, щоб верхня крайня площина шестерні лежала в осі із колінчатим валом. І все. Тоді все це діло ставиться. Отаким макаром все обертається дуже легко, просто крутиться, все чітко, класно. Отак от. Тому я продовжую, збираю, далі покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, тут у нас вже все зібране. Карбюратор помитий, почищений на місці, фільтр на місці. До речі, дивіться, в чому прикол. Бачите, оце отакий повітряний фільтр. Просто поролонка, чи синтепонка, чи що воно таке. Тряпка. Оце ось отакий фільтр сучасний, той, що йде, нового зразка. Старого зразка. Він зверху теж отака синтепонка, а знизу, вже не буду знімати, знизу там войлок. Ці фільтра набагато краще, вони краще фільтрують. Да, їх частіше треба обслуговувати, міняти, але вони слугують набагато краще. От якось так. Значить, дивіться, момент.
Зірочка. Отака зірочка. Я цей момент випустив, звісно, із виду. В общем, в зірочці закусює ципок. Все це діло ходить туго. Зрозуміло, що клинить. В общем, порадимо <clears throat> власнику, що тут треба замінити зірочку, бо діла не буде. Якось так. Шина тут міняна. Понятно, що китайська, але, але вона нова, вона практично ще, ще не пиляла. <clears throat> А от зірочкою тут, звісно, да. Поганенькі справи. От якось так. Тому зараз накинемо кришечку. Оцю закрутимо. Ну і спробуємо завести її. Я вам так приоткрию занавіс, я її вже заводив. Заводиться вона хорошо, працює теж, в принципі, непогано. Ну, хотілося в роботі її в пеньок вперти, але, але не тут то било. Треба, треба зірочку. Так, сідайте-ка ось так ось сюди поудобніше. Зараз все це діло підіжмемо. Отак. Ну і спробуємо запустити. Як чуєте, <clears throat> шепче. От що значить оригінальний карбюратор. <clears throat> На китайському карбюраторі ця техніка так не працює. Вона трошки підтравює, попердює, але не суть. Тому, як можете бачити, скільки факторів впливає на нормальну, стабільну роботу і, в частності, щоб все це діло запускалося. Покажу вам ще раз. Це такі сальники, яким практично нічого не бракувало, але робоча поверхня на них, на них стерта, не знаю, як вам показати. Бачите? Ось один. Ну, цей трошки кращий, але, але так само. Але так само. Оці ось два момента. Тоді оця резинка, оця ось така вона, як кишка. І оця штучка, бачите, бовталась, вона практично не обжимала, не зажимала. Оце ось такий фактор. Ну і плюс трошки потерта поршньова. Не дуже, але я вже казав, <clears throat> лисини тут вже почали появлятися. Я вам показував. Блін, так погано видно. Хоч би і світло, як світло, але, але не світло. В общем, отут і отут тут появляються вже, вже лисини. Ну, зараз спробуємо.
Насвітити. Бачите, появляються залисини. І так само тут, на впускові. Вже безпосередньо там, де само, само вікно впуска, бачите, отам уже лисини. Ну, зрозуміло, що в кольцах замок збільшений. В кольцах замок збільшений. І все це діло вже падає потужність, завести вкрай тяжко. Ну, от якось так. Юбка трошки потягнута, тобто трошки задири. Ну, що мені вам розповідати? Ви самі прекрасно все знаєте, все бачите, як, як все це діло працює. От, отакі от у нас пирожки з котятами чи з кошенятами. Якось так. Тому що на цій ноті оригінальний штільок відремонтований у нас за допомогою китайських запчастин. Я думаю, воно власнику ще послужить не один рік, якщо не запече. Тому що, рекомендуємо. Ремонтуйте, допомагайте знайомим, близьким, рідним. Хай вам щастить. Робимо так, як завжди, отак, отак, грязними руками. І далі буде. Любі друзі, бачите, наш ось вусатий вчиться і здобуває нові знання разом із дитиною, як можете бачити, да? Все це діло вивчає чітко, класно, без всяких проблем. Тому він не тільки у нас в гаражі допомагає, а ще й діткам, як можете бачити, да? Допомагає вивчати літери англійської, української мови і тому подібне. Тому любіть отаких шерстяних своїх кудлатих улюбленців, і вони вам також будуть допомагати.